Вітаю шестикласників на уроці української мови. Мене звати Наталя Вуйчик. Тема сьогоднішнього уроку – відмінювання чоловічих і жіночих прізвищ та імен по батькові. Цього разу пропоную вам написати або придумати усно офіційного листа письменникові або письменниці. Уявімо, що ви пишете листа з відгуком на текст, який прочитали. Вам було цікаво або, навпаки, дуже нудно, і ви б хотіли розповісти про це. Тільки ваше завдання складати листа урочисто та офіційно, так, щоб ви могли вжити прізвище, ім'я та ім'я по батькові адресата. Але перш ніж виконувати це завдання, розгляньмо правила. Усі приклади, які ми використаємо на уроці, це імена, прізвища та імена по батькові українських письменників. На минулому занятті ми говорили про те, що прізвища в українській мові можуть бути іменникового і прикметникового типу. Тож, коли ми відмінюємо прізвище, найперше треба зважати на його формальні ознаки, так би мовити, зовнішній вигляд. Прізвище іменникової форми відмінюється за зразком іменників першої та другої відмін. Наприклад, у псевдонімі Остап Вишня прізвище письменника іменникової форми має закінчення «а» після м'якого приголосного. Отже, відмінюватиметься як іменники першої відміни, які мають закінчення «а». Тоді в родовому відмінкові питання кого? Остапа Вишні. У давальному кому? Остапові або Остапу Вишні. Знахідний кого? Остапа Вишню, орудний ким? Остапом Вишнею, місцевий на кому? На Остапові або на Остапі Вишні і кличний Остапе Вишне. Візьмімо інший псевдонім Леся Українка, щоб показати, як відмінюються жіночі прізвища першої відміни. У родовому відмінку питання кого Лесі Українки, у давальному кому Лесі Українці. Тут приголосний основи «к» у давальному відмінку змінюється на «ц». Знахідний відмінок. Питання кого Лесю Українку, орудний ким Лесею Українкою, місцевий на кому на Лесі Українці, знову зауважу зміну приголосних к, ц. А кличний відмінок Лесю Українко.
Прізвище письменника і режисера Олександра Довженка в початковій формі має закінчення «о» і належить до іменників другої відміни. У давальному та місцевому відмінках ми спостерігатимемо паралельні відмінкові форми. Отже, родовий відмінок Олександра Довженка, давальний Олександрові або Олександру, Довженкові або Довженку. Знахідний Олександра Довженка, орудний Олександром Довженком, місцевий на Олександрові або Олександру, Довженкові або Довженку і кличний відмінок Олександре Довженку. Важливо знати, що жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний або «о», ми не відмінюємо. Для порівняння візьмімо прізвище письменниці Ліна Костенко. У родовому відмінку матимемо форму Ліни Костенко, у давальному Ліні Костенко. Прізвища прикметникового типу, наприклад, Панас Мирний, Михайло Коцюбинський, відмінюються за зразком прикметників. Візьмімо прізвище письменника Михайла Коцюбинського. Поставимо питання родового відмінка «кого» і матимемо Михайла Коцюбинського. У давальному Михайлові або Михайлу Коцюбинському. Знахідний відмінок Михайла Коцюбинського, орудний Михайлом Коцюбинським, місцевий на Михайлові або на Михайлу Коцюбинському і кличний Михайле Коцюбинський. Прізвище в кличному відмінку зберігає форму називного. І, звісно ж, розгляньмо на прикладі імені письменниці Ольги Кобилянської відмінювання жіночих прізвищ прикметникового типу. Отже, у родовому відмінку Ольги Кобилянської, у давальному Ользі Кобилянській. У давальному та місцевому відмінках відбувається зміна приголосних «г» з м'який. А от знахідний відмінок має форму Ольгу Кобилянську, орудний Ольгою Кобилянською, місцевий на Ользі Кобилянській і кличний Ольго Кобилянська. Важливо знати, що є група чоловічих прізвищ, які закінчуються на ов, ев з варіантом єв, ів з варіантом їв, ин, ін із варіантом їн. Пропоную розглянути їх відмінювання на прикладі прізвища байкаря Леоніда Глібова. У родовому відмінку матимемо форму Леоніда Глібова, у давальному – Леонідові або Леоніду Глібову, у знахідному – Леоніда Глібова, в орудному – Леонідом Глібовим, на Леонідові або Леоніду Глібові у місцевому відмінку, а в кличному – Леоніде Глібове. У конспекті до цього уроку ви знайдете більше прикладів відмінювання прізвищ іменникового і прикметникового типу. А ми ледь не забули про імена по батькові.
Жіночі імена по батькові відмінюються як іменники першої відміни твердої групи, оскільки мають закінчення «а». Крім того, основа закінчується на твердий приголосний у суфіксах «івн», «ївн». Для прикладу візьмімо ім'я сучасної української письменниці Оксани Стефанівни Забужко. Нагадаю, що жіночі прізвища на «ко» не відмінюються. Тож, у родовому відмінку питання «кого» маємо форми Оксани Стефанівни Забужко. У давальному «кому» Оксані Стефанівні Забужко. Знахідний відмінок Оксану Стефанівну Забужко. Орудний ким? Оксаною Стефанівною Забужко. Місцевий на Оксані Стефанівні Забужко. Кличний відмінок Оксано Стефанівно Забужко. Чоловічі імена по батькові відмінюються як іменники другої відміни мішаної групи, тому що їхня основа закінчується на шиплячий «ч», суфікс «ович» або м'який знак «оч». На прикладі імені Тараса Григоровича Шевченка ознайомимося з відмінюванням чоловічих імен по батькові. Отже, у родовому відмінку ставимо питання «кого» і маємо форму Тараса Григоровича Шевченка. У давальному спостерігаємо появу паралельних форм Тарасові або Тарасу, Григоровичеві або Григоровичу, Шевченкові або Шевченку. Знахідний відмінок Тараса Григоровича Шевченка. Орудний Тарасом Григоровичем Шевченком. У місцевому відмінку також маємо паралельні форми на Тарасові або Тарасу, Григоровичеві або Григоровичу, Шевченкові або Шевченку. Кличний відмінок Тарасе Григоровиче Шевченку. А що взагалі робити з цими паралельними формами? Щоб не повторювати одноманітні форми, скажімо, в офіційних паперах, паралельні форми вживають почергово. Наприклад, Тарасові Григоровичу, Олександрові Довженку. На початку заняття я запропонувала вам придумати офіційного листа до улюбленого письменника. Не забудьте написати його для закріплення правил, які ми сьогодні розглянули. Більше теорії про відмінювання іменників ви знайдете в матеріалах для самопідготовки до уроку. І пам'ятайте про тестові завдання на закріплення. А я прощаюся з вами і чекатиму зустрічей на уроках української мови.